Всім добрий день. З вами Надія Макаренко і проект Travel Designer, touroperator по островам Індійського океану і Африки. І сьогодні ми розпочинаємо нашу серію міні-вебінарів, тобто коротких вебінарів, які будуть присвячені темі курортів Мальдів. Сьогодні ми розпочинаємо з одного із улюбленіших готелів для мене, тому що я працювала досить, майже 3 роки провела з цим готелем, але це було досить давно. Сьогодні з нами пані Анастасія, яка презентує нам в короткій формі і розповість про готель, про його принади. Вона покаже презентацію. І всі питання, які у вас залишаться, хто буде дивитись, наприклад, це вже в YouTube-каналі, зможе залишити свої питання під описом в коментарях цим відео, щоб, якщо у вас виникають якісь запитання. Але впевнена, що головні моменти щодо пляжа, щодо інфраструктури готеля ми сьогодні вам розкажемо. Передаю слово пані Анастасії.
Отже, я сьогодні розкажу про Lux South Ari Atoll Maldives. Як правильно сказала Надія, ми один з найпопулярніших резортів на Мальдівах, і ми входимо в десятку найбільших, як за номерним фондом, так і за розміром острову. Багато що є розказати, я постараюсь коротенько, щоб вам про все сьогодні розповісти. Отже, як до нас дістатися? Якщо ви ніколи не були на Мальдівах, то це дуже просто. Як тільки гості виходять з аеропорту, їх зустрічає наша команда і супроводжує у наш Seaplane Lounge, тому що до нас добратися або можна гідропланом, або домашніми авіалініями. На фотографії ви можете побачити кусочок нашого Seaplane Lounge. Там гості будуть очікувати свій літак, своє відправлення. Загалом гарну погоду. Це займе десь 25-30 хвилин, щоб дістатися гідропланом до нашого острову. Тобто ніякого стресу, переживати ні за що не треба. Команда готелю буде супроводжувати туристів просто з виходу з аеропорту і далі до резорту. Інший варіант, якщо туристи прилітають пізніше, після заходу сонця, тоді гідроплани не будуть працювати і є можливість дістатися острова домашніми авіалініями, десь 20-хвилинна поїздка, а потім десь 10 хвилин потрібно добиратися від аеропорту Мамігілі до нашого острову. Тобто загалом ми розташовані відносно близько до Мале, порівняно з іншими резортами, і Добиратися до нас не складно. Далі, як я вже сказала, ми один з найбільших резортів. Всього в нашому фонді 193 павільйони та вілли. Всі приватні, у нас немає студій, як є в інших резортах. І зараз я вам трішки розкажу про всі категорії, які у нас є в наявності. Почнемо з Beach Pavilion або пляжний павільйон. Це у нас початкова категорія, 60 метрів квадратних, розташована на пляжі, і там є приватний вихід до океану. Дуже зручно. Це дуже популярна категорія серед туристів, які подорожують сім'єю, тому що, як ви можете побачити на іншому слайді, ці кімнати можуть поєднуватися між собою. Тобто у вас є дві кімнати, одна буде з великим ліжком, інша буде з двома роздільними ліжками, плюс до кожної можна додати ще одне додаткове ліжко. Тобто всього в такому номері можна розмістити до 6 людей. Є у нас одна з найпопулярніших категорій серед сімей, називається вона сімейний павільйон. За розміром дуже схожа на попередню категорію, але єдина відмінність, що є спільний вхід до вілли, а потім два окремих входи, які також зачиняються, їх можна закрити. Тобто така сімейна вілла для великих сімей з більшими дітьми або для великої компанії друзів також підходить, де у вас більше приватної території, але також є спільне місце, де можна провести час разом, спільний пляж, прямий виход до океану, ви можете побачити на фотографії. Одна з найпопулярніших категорій, але у нас таких тільки 6. Наступна категорія називається Beach Villa або пляжна вілла. Таких у нас в фонді 35, площа 95 метрів. Також дуже популярна, у неї дуже зручна територія позаду вілли з відкритою ванною, як ви можете побачити на фотографії, і прямий вихід на пляж, також з приватною зоною. І наступна категорія Beach Pool Villa дуже схожа на попередню. Єдина відмінність, що у вас на приватній терасі також є свій басейн, такий plunge pool, він невеликий, але ця категорія популярна тим, що якщо у інших резортів в більшості басейни розташовані на відкритій території, тобто за віллою, тут у вас таке закрите приватний space, де ви можете розслабитися і не думати, що за вами хтось буде підглядати. Переходимо до категорії на воді. В лагуні, звичайно, всі, хто подорожують на Мальдіви, це перше, що ви думаєте про вілли, які розташовані просто в океані.
Починаються такі вілли у нас з категорії Water Villa, яких у нас 38. Можете побачити, вона дуже простора, є велика ванна, дуже популярна ванна. Ви можете побачити її всюди в нашому інстаграмі. В неї нема приватного басейну, але дуже зручний вхід до океану. І що хочу особливо відмітити, у нас загалом територія дуже безпечна для плавання, незалежно від вашої рівня підготовки. Тут не глибоко, тут немає сильної течії, і плавати дуже комфортно, якщо ви навіть заходите зі своєї вілли, а не з пляжу. Наступна категорія – це наш бестселер, називається «Романтична вілла». Це вілли на воді, у нас їх 46. Вони розташовані трохи далі в океані, <clears throat> на східній частині нашого острову. У неї є приватний басейн, дуже зручно. Це дуже популярна категорія для пар. І загалом вона спланована так, щоб вона була зручна для людей, які подорожують вдвох. Ще одна відмінність цієї вілли – те, що у вас є не тільки телевізор, але у вас є екран, такий кінематичний прожектор, який можна опустити і в ліжку подивитися собі ввечері якийсь романтичний фільм. Наступна категорія називається Temptation Villa. Вони розташовані поряд з романтичними, але вони більш просторі, у них трохи більший басейн, дуже велика територія зовні. Ви можете побачити, бо є шезлонги, є джакузі в номері, то також дуже популярна вілла для тих, хто любить фотографії для інстаграму. Відмінності цієї вілли в тому, що панелі, які розділяють віллу, їх можна роздвинути, і у вас виходить така приватна територія з двох боків. Ну і наша signature вілла, так і називається Lux Villa або Presidential Suite, як прийнято називати, площею 360 квадратних метрів. Вона розміщує двох дорослих і одну дитину. Тобто це наша найбільша вілла, але це такі більше приватна резиденція зі своїм басейном, зі своєю ванною, яка виходить видом на океан. Вона розташована прямо виходить на захід сонця, тобто дуже класне розташування і підходить для тих, хто хоче більш приватності. У всіх, хто бронює цю віллу, є якісь додаткові бонуси. Далі я перейду на наші ресторани. Їх у нас 8 ресторанів та 5 барів. Це багато для готелю на Мальдівах. І це одна з наших особливості цього готелю, тому що в наш All-Inclusive Plan у все включено входить 6 ресторанів з 8. І це велика рідкість, тобто, якщо ви приїжджаєте до нас навіть на тиждень, ви кожен день можете їсти в якомусь іншому ресторані і спробувати все, а не тільки ходити в буфет, наприклад. Перший ресторан називається «Мікс», він пропонує інтернаціональну кухню, кожен день якесь нове меню, і також у «Міксі» у нас є тематичні вечори. По понеділках у нас є Lobster and Seafood Night для тих, хто любить морепродукти, а в четвер можна сходити і подивитись перформанс наших танцорів на Мальдівах і спробувати мальдівську кухню. Далі інший наш ресторан називається East Market. Поряд з ним в тому ж комплексі розташований East Bar. Це якщо Mix – це ресторан-буфет, то East Market пропонує як буфет, так і дуже багато live stations, де ви можете зробити собі набір для noodles або wok. Дуже такий динамічний ресторан, який схожий за настроєм на азіатські ринки. Цей ресторан, як і Мікс, відкритий для сніданку і на вечерю. Далі переходимо до Senses. Він такий дуже сценічний, тому що він розташований поряд з океаном і нашим Infinity басейном. Він вміщує у себе 60 людей одночасно і відкритий на ланч і на вечерю, а також бар пропонує сервіс протягом дня для тих, хто приходить відпочивати на басейні або на пляжі. І пропонує східну та індійську кухню. Далі переходимо до Beach Rouge. Beach Rouge – це такий спеціальний концепт, який присутній в кожному резорті Lux. Наш Beach Rouge виходить на схід сонця, дуже популярне місце для обіду або для вечері. Завжди там така жива атмосфера, середземноморська кухня, ввечері буде грати діджей, там є свій дуже цікаве своє меню напоїв, різні коктейлі, моктейлі, і постійно щось відбувається. Або аперитиви на пляжі, де можна подивитися захід сонця і щось випити, або якісь тематичні вечірки. Тобто це таки одна Одне з найдинамічніших місць на всьому острові. Лагун Бар розташований недалеко від рецепції і поряд з дайв-центром та нашим water sports для водного спорту. Він такий дуже живий, динамічний, з музикою, дуже легке меню. Як і у всіх наших ресторанах, дуже великий вибір меню для веганів або вегетаріанців. І, <coughs> вибачте, і прямий вихід на пляж до океану. А Велі-бар розташований на іншій частині острову, поряд з дитячим клубом, поряд з Бічуш, поряд з Мікс. Це дуже популярне місце для сімей, тому що дуже зручний захід в басейн для дітей. А там є і пляж, там є і pool-сервіс поряд з баром, де можна як замовити собі їжу, так і замовити якісь коктейлі, відпочити біля басейну. Дуже популярне місце. І також його полюбляють за те, що він знаходиться поряд з IC, про який розкажу трохи пізніше. Алегрія – це один із наших спеціальних ресторанів, який не входить в All Inclusive. У нас таких два. Тобто, незалежно від вашого пакету, який ви забронювали, Алегрія – це буде додаткове бронювання, але починаєте з half-board, full board All Inclusive, у вас буде знижка на харчування в Алегрії. Це італійський ресторан з живою музикою, дуже зручне розташування, він недалеко від рецепції, на пляжі. Він дуже популярний для романтичних сетапів, якщо ви хочете якийсь private dinner, тому що його можна зробити або поряд, або в ресторані, або прямо на пляжі. Дуже романтичне місце для вечері. І Умамі також не входить в пакети харчування. Це японський ресторан, який пропонує не тільки суші, але дуже різноманітне меню, а також є станція тепаньякі, яку ви можете побачити на фотографії, де шеф, окрім того, що він буде готувати перед вами, це таке інтерактивне шоу, він буде розповідати якісь історії, він буде показувати, все буде приготовлене прямо перед вами. Далі Кафе LUX – це теж така брендова концепція. У нас він розташований в лобі нашого готелю. Окрім того, що тут можна замовити собі каву і різні напої, кавові, тобто фрапе, айс-лате, все, що ви можете собі уявити, або якщо ви хочете щось спеціальне замовлення для вас. Також Кафе LUX пропонує різноманітні воркшопи, мастер-класи, наприклад, як гості можуть подивитися, як обсмажується кава в нашій roasting room, або можуть доєднатися до барісти, і він розкаже, як робити малюнки на капучино. Тобто це не тільки місце, де можна випити каву, але такий interactive space. Celebrate life. Якщо ви не знайомі з брендом, це наш лозунг, за яким ми живемо, тобто ми допомагаємо людям святкувати життя в будь-якому моменті. І для того, щоб зробити це найкращим чином, ми пропонуємо різноманітні пропозиції, якісь пакети спеціальні, спеціальні сніданки або обіди, або вечері, прикраси в кімнату, приватний кінотеатр на пляжі. Тобто все, що собі можете уявити, щоб прикрасити ваше життя, наша команда завжди тут, щоб вам в цьому допомогти. Ну і крім того, якщо ви не знаєте, що вибрати, у нас є спеціальний каталог, який так і називається Celebrate Life, з якого можна вибрати собі те, що вам сьогодні буде цікаво зробити. Особливістю нашого резорту тим, що незалежно від того, який пакет ви забронюєте, будь-який гість, навіть якщо у вас ходить тільки сніданок, він завжди знайде чим зайнятися, тому що ми пропонуємо 40 безкоштовних experience ів для кожного гостя, який до нас приїжджає. Наприклад, можете подивитися, що ми пропонуємо різні подарунки для всіх, хто приїжджає для готелю, для дорослих і для дітей. А також у нас є дуже цікаві activity, наприклад, Message in the Bottle, де наша команда садівників заховує кожного дня 25 пляшок з повідомленням пляшці. І якщо ви знаходите цю пляшку, ви можете знайти її в кущах або на пляжі, або на дереві, то ви отримаєте якийсь подарунок від готелю. Дуже багато таких цікавих речей, які доступні всім гостям, незалежно від того, скільки вони заплатили за своє проживання. Ну і далі, окрім того, що ми великий резорт, у нас є багато що робити, у нас є багато ресторанів, це ще не все. У нас є дуже великий спа-комплекс, який включає не тільки масаж, але й різні процедури для краси. У нас є 15 кімнат для масажу, як на пляжі, так і розташовані прямо над водою. Тобто ви можете під час свого масажу дивитися на океан. У нас є окремий салон, у нас є сауна і хамам, у нас в Luxme Wellness Concept входить також фітнес.
І не тільки фітнес-центр, але у нас є багато безкоштовних та платних класів для гостей. Якщо ви не хочете доєднатися до групового класу, тоді можна забронювати собі окремо приватне заняття з нашими тренерами. Тобто все, що ви собі можете уявити, як ви собі плануєте свій, наприклад, wellness, якщо або це те, до чого ви звикли вдома, або ви хочете спробувати щось нове, як, наприклад, водна йога, яку ми тут пропонуємо. Це все доступно, і ми завжди слухаємо побажання гостей. Далі, для сімей дуже важливо, що у нас є дитячий клуб, дуже великий, з великою територією, з дуже цікавою програмою для дітей, який відкритий для дітей від 3 до 12 років, а для тінейджерів у нас є окрема програма, куди включені різні майстер-класи, наприклад, суші-майстер-клас, або якісь чемпіонати з настольного тенісу, або treasure hunt. Дуже багато можливостей відпочити як батькам, так і дітям. І для зовсім маленьких дітей з першого року у нас доступна няня. Ну і, звичайно, дуже популярна пропозиція на Мальдівах – це весілля. Тут просто у нас немає лімітів. Все, що ви собі можете уявити, все можливо. У нас є пакети, які ми пропонуємо взагалі гостям. Якщо ви хочете довіритися нам і вибрати якийсь сервіс того, що ми пропонуємо, або ми можемо все зробити за вашим побажанням. У нас є ціла команда. І дуже важливо, що у нас є спеціальні полісі. В день ми організуємо тільки одне весілля, тобто вся увага нашої команди буде приділена тільки вам. Ну і дуже важливо сказати, що ми екологічний резорт, все, що ми робимо, ми робимо з думкою про природу, особливо тому, що ми розташовані в заповідній території, яка називається Сампа, яка охороняється законом. І тому ми намагаємося також допомагати зберегти здоров'я цієї території і всіх, хто там живе. Тут дуже багате підводне життя, окрім черепах, мант, риби, звичайно, коралового ріфу. Тут можна побачити китових акул. Це дуже рідкісна тварина взагалі в світі. І наш резорт, наш атол – це унікальне місце, де можна поплавати з китовими акулами.
Також в наші зусилля входять, ми не використовуємо пластик. Ми встановили один з найбільших плавучих комплексів сонячної енергії, який розташований поряд з рестораном Senses. І що цікаво, гості можуть подивитися на виробництво нашої сонячної енергії просто зі своєї кімнати. У нас на телевізорі є спеціальний канал, який, коли ви включаєте, ви зможете подивитися consumption та що ми продусуємо. Ну і наразі все.
Дякую, пані Анастасія. Дійсно було коротко, але дуже змістовно. І я думаю, що такий опис готеля, такий огляд готеля дуже допоможе і майбутнім туристам, і нашим партнерам, туристичним агентствам, щоб краще зрозуміти цей красивий резорт. Якщо підсумувати, я можу сказати, що дійсно готель дуже великий, тобто це острів, якщо я не помиляюсь, майже 2 кілометри. Правильно, Анастасія?
Так, майже 2 кілометри, і ми дуже відрізняємося від інших резортів тим, що у нас з двох боків острову є пляж.
Саме про це я би хотіла більше спитати, тому що ми знаємо, що ситуація з пляжами зазвичай на картинках вона дуже гарна, але буває, що в житті, коли клієнт приїжджає, він може з'ясувати для себе, що
Правильно. Здивуватися.
пляж не такий, як він бачив його на рекламній картинці. Тому давайте трошечки зазначимо, які є найкращі локації на острові, чим відрізняється захід-схід, можливо, так, щоб просто мати уявлення, бо це дуже важливий момент, про який завжди питають туристи.
Правильно. Ну, загалом у нас майже 4 кілометри пляжу з двох боків острову, як я вже сказала. І одною з відмінностей нашого острову є те, що у нас, як я вже говорила раніше, дуже зручний вхід у воду з обох боків. Тобто у нас немає зовсім wave breakers, таких, як ви можете побачити в інших резортах. Тобто вода дуже чиста і у нас не дуже глибоко, навіть коли ви заходите у воду зі своєї водної вілли. Якщо ви обрали собі пляжну категорію, то у вас є два варіанти. Західна частина острову розташована так, що там буде трохи більше хвиль, тобто це за лагуною, і вода буде трошки глибша. А з іншого боку, що дуже зручно для сімей з дуже маленькими дітьми, щоб ви не переживали, на сході у нас захід в воду дуже тихий, і оскільки це територія лагуни, там ніколи не буває хвиль. Все залежить від того, що ви загалом обираєте собі, або ви хочете, щоб це було таке глибший океан і трохи більше хвиль, або ви хочете дуже таку тиху, спокійну воду з того боку, де майже немає вітру. І це дуже зручно, тому що у гостей є можливість обрати, в залежності від того, що вам більше подобається, або в залежності від того, як ви себе почуваєте в воді, або вам комфортно плавати в глибокій воді, або ні.
Дякую, пані Анастасія. Дякую. Наш вебінар на цьому завершується, але якщо у вас залишаються питання щодо курорту, ви можете завжди залишити нам ваше питання, якщо ви будете дивитися в запису на YouTube-каналі, або ж написати нам на електронну пошту, або ж написати нам, або подзвонити в телефоні. Так, всі контакти ми залишаємо завжди, вони є відкриті, доступні.